Від поважної суддівської колегії щиро вітаю вас на щедрій заліщанській землі.
Четвертий стартовий номер Т В чотири. П'ятий стартовий номер Рада. Шостий стартовий номер Прес-клуб. Сьомий стартовий Файні Мандри два.
У містечку відбувається непересічна подія, як мені здається, оскільки інфотурцентр став ініціатором хорошої справи, самі себе любимо хвалити, оскільки відкриваємо Дністровський каньйон потенційним туристам. Ми пишаємося тим, що Тернопільщина має таке природнє диво, яке війшло в громадській номінації «Сім чудес, природних чудес України» в сімку кращих природних чудес України. Ми маємо це диво і повинні його ефективно використати в плані розвитку туризму. Перший всеукраїнський фестиваль змагання організований саме з цією метою, аби через власний приклад, і от, зокрема, сьогодні є засоби масової інформації, продемонструвати, що сплави по Дністру – це є та, той туристичний продукт, який сьогодні потребує належного маркетингу, промоції, і він обов'язково знайде свого покупця, цей туристичний продукт.
Четвертий стартовий номер Т В чотири. П'ятий стартовий номер Рада. Шостий стартовий номер Прес-клуб. Сьомий стартовий Файні Мандри два. Восьмий Тісіт. Дев'ятий Т Н П У Вікторія. Так, Оксамит К Л.